Доброго всім дня! У цьому відео я хотів би розповісти про свій досвід встановлення сонячних панелей на балкон. Почну з того, що цього літа були досить часті і тривалі відключення світла, що заставило мене задуматися над придбанням зарядної станції. Так як я працюю з дому, то основна задача для станції була забезпечити безперебійну роботу ноутбука, монітора, роутера, терміналу, можливо, ще якихось гаджетів, хоча б на 5-6 годин роботи. При цьому сумарна споживана потужність в такому режимі в мене становить приблизно 60-80 Вт на годину. Після довгих роздумів я зупинив свій вибір на станції Ecoflow River 2 Max з об'ємом 512 Вт годин. І в цілому можу сказати, що мені було достатньо цієї станції для роботи, але все ж я задумався над покупкою сонячних панелей, і причин цьому було декілька. Перша причина в тому, що станція має спеціальний роз'єм для підключення сонячних панелей, і, по суті, для отримання так званої зеленої енергії мені залишилось докупити лише самі панелі і відповідний кабель. Все інше за мене зробить зарядна станція. Друга причина в тому, що мій балкон розташований на південній стороні, тож думка про сонячні панелі не давала мені спокійно спати. Щодо самих панелей, то в Ecoflow є власні сонячні панелі для підключення до зарядних станцій, але при цьому коштують вони дуже дорого. Для прикладу, дві панелі сумарною потужністю 200 Вт коштують на офіційному сайті Ecoflow приблизно 8 тисяч гривень. Панелі інших виробників коштують значно дешевше, тож панелі Ecoflow я відразу не розглядав. Так як бюджет у мене був лімітований, то вибір пав на БУ панелі з Німеччини від виробника Shott Solar потужністю 235 Вт. Таких панелей я придбав дві, тобто сумарна потужність в ідеальних умовах має складати близько 450 Вт. І хоча моя зарядна станція від сонця може отримати максимально 220 Вт, я спеціально хотів взяти потужність панелей з запасом, для того, щоб період часу, коли сонця немає, або коли це зимній період, за рахунок ось цього запасу отримати більше потужності на станцію. І тепер трошки детальніше про саме встановлення. Мені в цьому плані трошки пощастило, так як у мене на балконі є металева ось така решітка, до якої можна відносно легко приварити кронштейни для сонячних панелей. Спочатку в планах було встановити спеціальне кріплення для сонячних панелей у вигляді оцинкованих профілів і притисків, але тут я стикнувся з деякою проблемою. Справа в тому, що такі притиски розраховані на стандартну ширину рамки, ось оцю, на 30-40 мм. В моєму випадку, на жаль, ширина панелі становить 50 мм. Я, чесно кажучи, не знаю, як так вийшло. Можливо, тому що панелі з Німеччини, можливо, тому що вони не самі нові, але вийшло як вийшло.
Тож я спробував знайти 50-мм ось ці притиски, на жаль, не знайшов і вирішив робити вручну звичайні металеві кронштейни. Як це відбувалось? До мене приїхав мій друг-зварювальник, який заміряв самі панелі, який заміряв решітку, плюс-мінус накидав якийсь макет того, як будуть виглядати ось такі кронштейни. І що в нас вийшло? У нас вийшло ось такий кронштейн, який виходить ось туди. Кріпиться він в двох місцях. І на кінцях цього кронштейну є спеціальні тримачі. Я вам потім на етапі монтажу покажу плюс-мінус схемку, як це виглядає. Тобто знизу є тримач і зверху є тримач. Виглядає він ось таким чином. І в чому невелика перевага? В тому, що верхній тримач він може рухатись вверх-вниз, для того, щоб можна було зручно встановити саму панель і потім її зверху притиснути. Це я його відкрутив для того, щоб показати вам. В принципі, по кронштейнам все. Після встановлення самих панелей я стягнув усі кабелі стяжками, зробив так званий кабель-менеджмент. Ось таким чином кабель в мене заходить до вікна. У вікні попередньо зробив отвір, і там цей кабель вже з'єднується до самої станції. І як бачимо, зараз приблизно середина дня, якщо точніше, це 12 година, і ми бачимо, що стабільно 220 Вт поступає на станцію. Хоча станція, як я і казав, більше 220 не може приймати. Зараз у нас максимальний прийом. З цією потужністю мені вистачає повністю на мою роботу. Причому станцію я майже не під'єдную до мережі 220 вольт, так як вистачає сонячної енергії, плюс заряду акумулятора в вечірній час. В планах в мене записати окреме відео про підключення сонячних панелей інших виробників до станції Ecoflow, так як там, в принципі, теж є декілька важливих нюансів, з якими я стикнувся. І якщо у вас виникнуть будь-які питання, з радістю відповім вам в коментарях. Дякую за увагу, мирного неба, гарного дня!